Друзі, ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, 5 листопада, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. 5 листопада – Міжнародний день менеджерів-волонтерів. Віряни вшановують святих Галактіона та Епістими. А ще Всесвітній день обізнаності про цунамі, День американського футболу. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. Далі веселіше. День розгляду старих фотографій. Старі фотографії на стіл розклади. День обізнаності про стрес. День здорового харчування. День банківського переказу. День подяки пончику. Та Національний день рудих в Сполучених Штатах. А свої іменини 5 листопада святкують Гаврило, Григорій, Тимофій та Тихон. Привітайте ваших іменинників. І кажуть, що в цей день не слід починати нових справ. Казали, що осінні вітри можуть збити вдачу. Не можна давати гроші у борг. Якщо дати в борг цього дня, то можна вимести достаток з хати. Та забороняється працювати біля води. Казали, річки та й озера засинають. І це буде завтра, 5 листопада. Слава українцям і слава ЗСУ!